Перший міський телеканал продовжує свій етер. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. Вітаю вас. Ну і прямо зараз в нашій студії найближчі 22 хвилини інтерв'ю дня. До нас сьогодні завітала Альона Юхимчук, директорка реабілітаційного центру «Софія». Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Альона, з вами завжди хочеться говорити на якісь позитивні теми, як ми і казали до ефіру. Але коли розумієш, чим ви займаєтеся, сексуальними насильствами, захистом жінок, розумієш, що все ж таки, і особливо коли бачиш оці новини за останній період, коли раз на тиждень якась жінка окровавлена, яка звертається до поліції з побиттями і так далі. І ти розумієш, що хочеться все ж таки зрозуміти і поговорити з вами про серйозні речі, а потім вже будемо якось веселитися, бо жінки потерпають від насильства. Розумію, що є і чоловіки, які потерпають від насильства, але ж вони не попадають у стрічку новин, бо вони якимось іншим чином все ж таки це все вирішують. Чи побільшало зараз під час війни, вже практично 2 роки війни, чи побільшало зараз дівчат, які звертаються до вас, ну і взагалі людей, які звертаються до вас через саме насильство?
Так, дійсно, якщо ми дивимося на домашнє насильство, то ми вже говорили, що спочатку у нас був коронавірус, і у нас домашнє насильство через певні економічні явища, воно зросло. А то потім, коли почалася війна, у нас одні негативні явища породжують інші зріст негативних явищ, і, зокрема, домашнього насильства в тому числі. Тому, звичайно, ріст домашнього насильства стався, але ви дійсно добре підмітили, що, на жаль, жінки здебільшого звертаються вже тоді, коли вони вже окривавлені, коли вже розуміють, що далі вже виходу немає, треба шукати десь допомогу. Тому що під час війни дуже багато жінок замовчують про домашнє насильство, тому що все ж таки дивляться вони телебачення і бачать, що в країні війна, гинуть люди, страждають люди, які втрачають свої домівки, втрачають роботу, втрачають рідних. І вони можуть вважати це ось стереотип, який саме збудувала війна, що зараз не на часі говорити про домашнє насильство.
Моя проблема, там, якщо дивитися на війну, то це не проблема. Да.
Так, багато жінок, які вже потім до нас зверталися, вони кажуть, що нам соромно говорити про домашнє насильство, тому що в мене є робота, в мене є дах над головою, в мене є чоловік, діти, мені є що їсти, і мені соромно сказати, тому що в країні відбуваються найбільш страшніші речі.
Да.
І дуже багато жінок також помилково вважають, що зараз ніхто не працює над цим явищем, тому що всі сили йдуть на війну. Але це от якраз то також мені хочеться подолати цей стереотип, тому що всі міжнародні організації, які нас підтримують, держава, вони розуміють про те, що все ж таки домашнє насильство зростає під час війни, і дуже багато зусиль направлено якраз на те, щоб подолати це явище. Тобто працює постійно наш центр «Софія», працюють мобільні бригади.
Які створені щодо швидкого реагування на домашнє насильство. Створюються нові притулки, шелтери, тобто послуги ці надаються і треба звертатись, тому що це на часі, а не тоді, коли вже ми бачимо, що жінка окривавлена або якісь злочини. Ми, наприклад, пам'ятаємо, що нещодавно був такий період, коли навпаки чоловіки страждали від жінок, коли, наприклад, ми бачили, що там жінка щось там вчинила, якесь там вбивство, щось інше, але що все це цьому передувало, ми не знаємо. Ми вже знаємо висновок, як те, що вже сталося. І дійсно, якщо дивитися з огляду на Софію, то до нас потрапляють надалі жінки, діти. Наразі наш центр повністю заповнений жительками та їх дітьми. І це жінки, як з Одеси та з Одеської області, ті, що постраждали від домашнього насильства, і також звертаються переселенки. І що дуже цікаво, спочатку вони у нас центр з початку війни почав працювати як тимчасовий притулок для переселенців, які як транзитний. Наприклад, жінка їде з дитиною за кордон, вона може там 2-3 дні у нас прожити безпечно, тому що вона може долати велику відстань і далі може їхати за кордон. Але як ми помітили, дуже багато жінок, які почали до нас звертатися, все ж це жінки, які страждають від домашнього насильства. І для мене було прям таке, знаєте, от здивування, коли у нас була одна жінка, вона з Харкова, вона працювала в центрі надання соціальних послуг у Харкові, але потім виявилось, коли вона попала, що вона також постраждала від домашнього насильства, там був також складний випадок, з яким ми працювали. Тому жінок та дітей у нас не стає менше, звертаються, тобто звертаються, робота йдеться. А дуже добре, що почали відкриватися в Миколаївській області такі ж притулки, що працюють у нас це центри, такі надання допомоги, як «Вільна», наприклад. Тобто ці послуги, вони масштабуються і не окремлюються, наприклад, одним притулком, тому що деякі жінки все ж таки мають, наприклад, де їм проживати, де жити, але вони не мають якоїсь економічної спроможності чи психологічної підтримки. І якраз в цьому сервісі надають інші ну, якраз інші структури, і також, зокрема, ті ж мобільні бригади, які працюють в рамках також нашого громадського руху «Віра, Надія, Любов». Ця проблема існує. Я думаю, що вона буде дуже довго існувати. І моя думка, що вона зараз гостро стоїть в країні, але ми повинні це прийняти, що нам треба з цим працювати. Повинні розуміти, що після завершення війни ця проблема ще виросте більше. Це пов'язано з різними чинниками, і ми повинні постійно розробляти, покращувати наші сервіси для того, щоб були готові прийняти нові випадки насильства, нових жінок, нових дітей.
Ну і зрозуміти, як діяти жінкам. Бо ми розуміємо, що хтось каже, ну один раз там один акт насильства переживу якимось чином, може він зрозуміє, або може вона зрозуміє, і більше такого не буде. Як треба все ж таки поводити себе? Що треба зробити? Ну і точніше, коли треба прийти до вас і звернутися до поліції, до таких от організацій, як ваша, вже після першого насильства? Чи треба потриматися, подивитися на нього, може він виправитися, може насильство і аб'юзерство якимось чином піде, і так він зрозуміє, аб'юзер, що він не правий.
Ви знаєте, зараз такі всі чинники, всі дуже зручно, наприклад, перекладати на ту ж війну, на безробіття, на нестачу коштів. І це все можна пояснювати саме насильство з боку однієї людини.
Психологічним станом, да.
Так, що це все стається не через людину, а через якісь зовнішні чинники, які це спричиняють. А взагалі, от дуже багато людей якраз звертаються до нашої організації. Ми є як першою такою сходинкою, тому що поліція, все ж таки звернутися до поліції жінці важко. Це два моменти. Перший – це коли почули сусіди, наприклад, і вже викликали поліцію, і поліція приїхала і побачила, що так, відбувається домашнє насильство.
Ну да.
Навіть три фактори. Другий – це коли жінка, як ми кажемо, окривавлена, щось таке вже сталося, що вона розуміє, що це загрожує її життю, наприклад, вона звернулася до поліції. І третій це варіант – це коли жінка пропрацювала з громадськими організаціями, вона психологічно зрозуміла, що це їй потрібно, і тоді вона звертається до правоохоронних органів. Але все ж таки громадські організації, вони дуже дружні для населення. І треба звертатися, вважаю, коли взагалі, як то кажеться, здається, тому що кажуть, да, мені здається, що у нас домашнє насильство, мені здається, що мені некомфортно, мені здається, що він або вона мене знецінює.
Угу. Да.
І от коли от щось стається, коли ти думаєш, мені здається, це вже такий дзвіночок, що треба звертатися до громадських організацій, тому що зараз система, от взагалі, от знаєте, недавно ми згадували років з депутатками, що років 10 назад взагалі цієї системи там 15 не було, тобто не знали, що таке домашнє насильство, що можна кудись звернутися. А окрім поліції, да.
Ну, воно було завжди, але куди звернутися не було.
Да, і не розділяли, що взагалі домашнє насильство там є 4 там їх види, що сексуальне насильство може бути в шлюбі.
Да.
Для всіх це було, ну, ніхто не розумів. І зараз деякі так не розуміють.
Про економічне ніхто не говорив насильництво, да.
Да, тобто для всіх було насильство це лише коли там б'є і прям б'є не просто вдарив, а прям коли там так добре відлупцював хтось когось, це насильство.
Угу.
Зараз сервіси настільки вони розповсюджені, працюють і психологи, групи психологічної підтримки, а групи допомоги рівний рівному, коли, наприклад, хто пережив це насильство, допомагає іншим.
Угу.
І тому от коли так, да, треба просто звернутися і вибрати саме той шлях, який тобі зручний.
І шелтери є, і все, що завгодно, да.
Можливо, тобі зручно звернутися в якомусь додатку в онлайні, да, і написати це про свою історію, тому що є такі щоденники, де навіть в інтернеті пишуть жінки свої випадки, і їх підтримують інші жінки. Психолога, да, немає коштів. Зараз дуже багато психологів, які працюють безкоштовно з цією проблемою. Юридично, наприклад, боїшся, працюють юридичні організації, які ж також надають безкоштовну допомогу цю.
Угу.
І тому, якщо в стосунках вже стало некомфортно, це вже шанс про те, що треба поговорити з партнером спочатку, так, проговорити цю проблему, тому що А от ми, наприклад, дуже багато працюємо якраз з чоловіками в проєкті «Тата Хаб Одеса», де ми їх навчаємо якраз ненасильницькій комунікації.
Угу.
І головна така теза у нас, що треба з партнерами говорити через рід, тобто проговорювати, тому що багато що не проговорюється. І спочатку треба проговорити, але якщо ми розуміємо, що нічого не змінилося, то це вже варіант для того, щоб звертатися за допомогою. А допомоги дуже багато, тому що потім може бути дуже пізно і дуже прикро те, що страждає сама людина, вона себе знецінює. Це все взагалі, звичайно, відображається і на здоров'ї, і на психологічному стані, на ментальному. І економічна спроможність від цього також страждає, бо у людини немає ні мотивації, нічого.
Ну і на дітях дуже багато відображається, да.
І найголовніше, якраз я хотіла сказати, це все бачать діти, і це для них створюється нормальна модель сім'ї.
Да.
Тобто вони думають, що це нормально. Мені, знаєте, одна була жінка, яка мала стосунки, у неї було десь... Одні стосунки не склалися, вона розійшлася, другі стосунки склалися, вона розійшлася, треті стосунки склалися, вона розійшлася. І у неї цей час була дитина.
Угу.
І от я спілкувалася з її мамою, з її родиною працювала, і мама каже, ну яку модель показує жінка своїй дитині? Вона показує, що вона, наприклад, там зустрічалася з одним чоловіком, розійшлася, з іншим розійшлася, що дитина виросте і вона буде думати, що це нормально, розходитись, змінювати стосунки, все.
Да.
Я кажу, давайте подивимось з іншої сторони. Жінка побачила, що їй щось недобре, їй не подобається, ці стосунки некомфортні, і вона вирішила їх закінчити. Чому з цього боку не подивитися, що вона показує, що нормально, що ненормально? Бо дуже часто ці жінки, чоловіки, вони бачать тільки одну сторону медалі, тому що коли починаються стосунки, все таки в рожевих кольорах, в якихось надіях, мріях, і не завжди це все збувається і стається, як кажеться.
Угу. Да. А ви сказали про сексуальне насильство. Я розумію, знаю, що ви займаєтесь і цим напрямком. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Так. А дуже важливий зараз напрямок, і це дуже добре, що наша держава, громадські організації почали працювати з напрямком, який називається сексуальне насильство під час конфлікту, якраз під час війни.
Угу. Так.
Наприклад, цього літа я була на навчанні в Боснії, Герцеговині і в Хорватії, якраз в країнах, які пережили також війну і пережили також таку проблему, як сексуальне насильство під час конфлікту.
Угу.
І вони з нами ділилися досвідом, тому що, наприклад, за їх статистикою, десь 50 тисяч жінок в країні взагалі були зґвалтовані і постраждали від сексуального насильства. А офіційно через 30 років отримали статус лише 115 жінок. І нам показували ці відеоролики, які, знаєте, так беруть за серце, коли ти бачиш, що жінка, їй вже 60 років, 70, і з ними проводять ці реабілітаційні програми, з ними працюють психологи, їх відновлюють.
Угу. Угу.
І це жінки, які 30 років мовчали про те, що стало сексуальне насильство.
І вони жили з цим болем.
Так, вони жили з цим болем, тому що було дуже багато чинників. І мені дуже сподобалось, що нам в країнах говорили про те, чого їм не вистачало. Наприклад, не вистачало реєстру, не вистачало того, що не було якоїсь Співпраці між державним сектором, громадським, тобто не було реєстру, з ким і як працюють.
Угу. Да.
Не було взагалі ніякого виду допомоги. І жінки взагалі мовчали, тому що дуже велика проблема все ж таки полягає, і нам про це говорили, і ми розуміємо, що про це треба говорити, що, на жаль, від сексуального насильства під час конфлікту страждають жінки не лише з боку окупантів, а й з боку, наприклад, людей, які знаходяться чи в теробороні, чи в інших, наприклад, якихось органах. Тому що у нас є таке, знаєте, патріотизм з одного боку, да, коли у нас є образ воїнів, наприклад, і ми їх бачимо такими, наші ЗСУ, без яких ми взагалі б не могли сьогодні з вами всіми жити.
Да.
Але все ж таки можна побачити те, що, наприклад, в деяких підрозділах ми не можемо відповідати за всіх. І ми повинні...
Ну, звісно, десь може знайтись людина, яка може або у психологічному стані, або у стані сп'яніння зробити все, що завгодно.
Так, звичайно, тому що це війна, і ми вже маємо такі випадки в Львівській області, коли вже притягували до відповідальності.
Да. Да.
Про це погано говорити, і мені про це погано говорити, але це тяжко, але про це треба говорити, тому що ми не можемо нести відповідальність за всіх людей.
Тяжко, так.
І, як я кажу, коли ми говоримо про сексуальне насильство, то ми кажемо тут взагалі про насильство, ми не говоримо там про окупантів чи, наприклад, про тих, хто знаходиться в теробороні, в різних підрозділів Збройних сил. Да. Насильство – це є факт цього. І от якраз я хотіла сказати те, що в цих країнах, в Хорватії, в Боснії, Герцеговині, дуже багато жінок мовчали, тому що вони казали, що ми не могли це говорити.
Да.
Ми могли говорити про насильство лише з боку окупантів. А якщо було інакше, ми не могли це проговорити, тому що було таке, що їх іменами називали вулиці, нас могли просто там знищити за зраду.
А з боку своїх, да, хлопців, да.
І вони сказали, коли от пройшло 30 років. Тобто ти дивишся, що жінки себе реабілітують, яких уже там діти є, внуки є, і з ними працюють.
Угу.
І мені б дуже не хотілося, щоб в нашій країні сталося так само. Я хочу, щоб кожна жінка, кожен чоловік, тому що чоловіки також страждають від насильства сексуального, знали, що вони захищені, що громадські організації працюють, і ми вже зараз повинні з цим працювати. Не тоді, коли закінчиться війна, і ми здобудемо перемогу. Не тоді, коли ми зрозуміємо, хто серед своїх був ворог, а хто друг. Не тоді, коли вже все пройде, і ми думаємо, а може нам це пропрацювати.
Угу.
Тому що реєстрів не було там, і, в принципі, жінки, чому 50 тисяч, а статусів 115?
Так.
Тому що багато жінок досі мовчать, багато виїхало, масово виїхали жінки, які народили дітей і поїхали взагалі в інші країни.
Да. Вони намагаються забути це життя повністю, да.
Так, і там навіть є організація, вона називається «Діти, народжені під час війни», які якраз народилися внаслідок цього насильства, і вони якраз відстоюють свої права, і що дуже круто, там можна обрати, щоб не було по батькові, тобто було як ім'я і прізвище, тобто якщо ти не хочеш себе пов'язувати з тим чоловіком, який є біологічним татом.
Угу. Да. Угу.
І тому от мені здається, що ми повинні переступити через цю біль, через цю тяжкість і все ж таки почали про це говорити. Тому що ми зараз працюємо з фондом Муквега, з Українським жіночим фондом, і якраз щодо цієї проблеми. І ми починаємо якраз зараз велику інформаційну кампанію, їздимо по громадах. Я вам хочу сказати, що я працювала в Снігурівці, і там дуже багато жінок, от, які почали говорити, вони були в окупації, і різні історії є.
Угу.
І що цікаво, що вони пов'язують сексуальне насильство не лише з самим фактом насильства, а з тим, наприклад, що жінок заставляли там роздягатися, психологічне насильство було сексуального характеру.
Угу.
І що цікаво, що нам здається, наче, ну це, мабуть, молоденькі якісь дівчата, так.
Да.
Мені це було, я була шокована, коли побачила, що це жінки 40+, тобто це 50 років, під 60, це ті люди, які постраждали від насильства під час війни. І ми повинні їм допомагати.
Ну і треба розуміти, що жінка, яка мовчить, вона тим, що вона мовчить, вона підставляє інших жінок. Що якщо ти не мовчиш і приходиш до такої організації і починаєш розмовляти про це, про те, що було сексуальне насильство, ти дійсно, ну, ти, звісно, не зупиниш сексуального насильника. Ти, звісно, не відтягнеш цей час назад і не зупиниш те, що з тобою сталося. Але ти можеш зупинити взагалі і допомогти зрозуміти, хто це зробив, щоб такого не було, і зупинити подальші ось такі акти насильства. І треба дійсно не мовчати про все це. Це не я пішов стукати, як кажуть, що я буду стучати.
Угу.
Це не стучати, це рятувати життя інших людей.
Так, і вся підтримка, яка надається в рамках цієї роботи, вона анонімна і конфіденційна. І це ж, тим паче, всі послуги, це ж і медичні послуги, і психологічна допомога, юридична, наш притулок, це все абсолютно безкоштовно, і це для цієї ж людини, щоб вона вже зараз почала реабілітовуватися.
Угу.
І ми, так, а не 30 років, це, ну, просто це все життя проходить і це все залишається тягарем.
Жити з цим дуже тяжко, да. Ну так, воно ж нікуди ж не йде. І якщо я просто буду сидіти і ждати, там чекати, час все лікує. На жаль, не все. На жаль, є такі травми, які час не може вилікувати. Ще я знаю, що ви допомагаєте військовим, і це теж такий напрямок дуже великий, який у вас з'явився з початком війни. І зараз ви на цьому фронті теж є, як і волонтери, як і центр. Що ви робите, чим ви допомагаєте?
Так, якщо брати цю категорію населення, ми спочатку у нас, коли почалась війна, ми допомагали військовослужбовцям і допомагали цивільному населенню.
Да.
А потім побачили, що проблем настільки багато, що треба все ж таки сфокусуватися на певній частині, щоб воно все не перемішувалось.
Ну так.
І ми, звичайно, здебільшого залишилися працювати з цивільним населенням, але не перестали працювати та допомагати військовослужбовцям. Допомагаємо, звичайно, як і всі волонтери, як і організації за потребами.
Угу.
Наприклад, ще що цікаво, у нас Тато-хаб, він почав працювати з татами, це колишніми військовослужбовцями, це з ветеранами і ті, хто перебувають на реабілітації. Це, я вважаю, дуже важлива допомога, тому що дуже багато чоловіків приходять, і вони стають не такими для сім'ї, для дружини, для дітей. І дуже важко збудувати ці стосунки і пояснити, тому що, ну, війна, якщо ти 2-3 тижні побув на війні, ти вже ніколи не будеш таким, як був до цього. І цьому якраз треба допомагати родинам, щоб вони розуміли один одного і починали Звичайно.
Ну і родини змінюються теж, вони не знають, як звертатися до нього, як ставитися до нього.
Так. Так, і якраз ми з цим працюємо, тому що, наприклад, ветерани, коли ми з ними говорили, вони просять, що не треба нас жаліти, не треба казати, що ми вразлива категорія.
Да.
Тобто, да, там, ну, кажуть, не треба до нас так ставитись, тому це треба все так, це дуже так треба робити, дуже чутливо, щоб все було добре зроблено, для того, щоб родини все ж таки об'єдналися, зрозуміли один одного. І ще важливо, за останній час ми от провели дослідження, якраз також з Українським жіночим фондом щодо виявлення першочергових потреб військовослужбовців та членів їх родин.
Угу.
Ми проводили опитування, це були жінки, чоловіки, тому що теж дуже важливо, що члени родин військовослужбовців і колишніх полонених, це ж також є вразлива категорія населення, але вони себе такою не вважають, тому що у нас є певний перелік соціально вразливих категорій населення, які ми всі з вами знаємо, і вони ні в які ці критерії, коли дається допомога, наприклад, міжнародних організацій, вони сюди не підпадають, і хоча їм, звичайно, якщо вони прийдуть, їм не відмовлять, але вони скажуть, ми не вважаємо, що ми можемо претендувати на допомогу.
Так. Угу. Угу. Вони не підпадають, да. Так.
Хоча вони ж так само залишаться жінка, яка сама очолює домогосподарство, так само залишається багатодітна мама, і так само залишаються інші якісь категорії у нас. І ми вирішили провести таке дослідження, і, звичайно, воно, знаєте, мало таке сумнів, зрештою, в результати, я б сказала, тому що одне питання, яке, в принципі, можна сказати, що були нормальні результати, як і хотілося, це було питання про те, чи достатньо надається допомога громадським організаціям.
Угу.
50% відповіло, що так, 50% що ні. От, знаєте, це урівняло. А зрештою, все інше, звичайно, допомоги не вистачає нашим військовослужбовцям, членам їх родин.
Да.
Дуже величезний акцент робиться на медичну саме допомогу, на медицину. З витримки в інтерв'ю говорять про те, що допомога зачасту приходить туди, коли вже пізно, коли вже, наприклад, там не виявили щось, коли прийшлося щось ампутувати, коли вона надалась некваліфікаційно.
Да.
І це все довкола медицини. Також, звичайно, це соціальні частини, фінансові. І у нас дуже багато ще сказали про реабілітацію, що коли, наприклад, приходять військовослужбовці додому на якусь коротку відпустку, то не сформували ми якусь для них, знаєте, таку реабілітацію, щоб вони могли провести свій час з дітьми, з родиною, якусь таку програму, щоб вони змогли дійсно провести цей час з користю.
Угу. Не просто валятися на дивані, да.
Так, бо вони кажуть, приходять, вирішують якісь справи і знову йдуть на фронт. І тобто це все таке дуже складне для них явище, тому в цьому напрямку дуже багато треба працювати.
Да.
От, і що цікаво, щодо психології. У нас більшість членів родин сказали про те, що психологи потрібні військовослужбовцям і їм. А коли ми запитали, що яка частина взагалі там членів з родин готові звернутися за психологічною допомогою, то лише 23% сказали, що ми готові. А всі інші казали про те, що це не на часі, тому що коли я чую повітряну тривогу в тому районі, в той області, де, наприклад, служить мій чоловік, мій брат, мій тато, я не думаю про те, щоб піти і попросити про психологічну підтримку. Я молюся Богу і думаю про те, щоб він вижив і щоб ще один день прожив і ще один день наблизив нас до перемоги. Тобто вони не готові, і ми розуміємо, що вони дуже травмовані.
Голова зайнята іншим абсолютно.
Але вони до цього не готові. І це дослідження підтверджує іще одне, що нам з вами дійсно дуже багато треба працювати, треба проаналізувати всю кожну частину, кожну сферу, в якій є недоліки, і все ж таки зробити все можливе, щоб були захищені військовослужбовці, члени їх родин, тому що це наше майбутнє і наша опора взагалі в цей нелегкий час.
Дякую вам. Дуже багато всього ви розповіли і розумію, що це тільки 10% від того, що є розповісти. Тож приходьте до нас частіше, будемо з вами спілкуватися. Ну і будемо доносити до наших слухачів і глядачів, що не треба мовчати. Якщо є проблема, треба про це говорити. Зараз дуже багато є тих людей, які можуть вам допомогти. Тож звертайтеся, шукайте реабілітаційний центр «Софія», Тато Хаб у Фейсбуці. Вони готові відповісти вам, допомогти відразу. Не чекайте, коли, ну давайте я після війни. Ні, давайте вже зараз звертайтеся і буде вже все добре. Тож дякую вам.
Дякую. Після війни у нас було дуже багато роботи.
Іншої роботи, саме так.
Іншої.
Альона Юхимчук, директорка реабілітаційного центру «Софія», сьогодні в нашій студії була. Дякую вам. Ну і дякую всім, хто допомагає ЗСУ, хто підтримує ЗСУ. Не забувайте, будь ласка, про це. Дякую і самим ЗСУ, нашим захисникам. Ми працюємо для вас. Перший міський. Залишайтеся з нами, і все обов'язково буде Україна.